Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це канал Щоденник прогнозів. І я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом Віктором Литовським. Вітаю вас.
Вітаю вас, радий бачити і чути, вітаю всіх глядачів, підписників.
Рада вас бачити також. І сьогодні будемо говорити про важливі події, зокрема для України і для світу. Почну з найголовнішого, що те, чого ми так чекали, аномального потепління в лютому, на жаль, скасовується. Знову ж таки, синоптики попередили про повторні морози, сильні морози, більше мінус п'ятнадцяти градусів. А, Вікторе, скажіть, ворог це буде застос-, використовувати і продовжувати робити, все ж таки, спрямовувати всі свої удари на енергетику, на водопостачання України, аби українці до початку весни жили без світла, без опалення і без води?
Буде спроба ще одна. Це е, з точки зору розкладу все одно бажання зробити тяжкою ношею в ці процеси. П'ятірка пентаклів і е, туз кубків – це про енергію, про вплив на енергетичну галузь і намагання все ж таки вичавити останні холодні дні лютого собі на користь. І дійсно акцент робитиметься саме по карті Сонця, і друге – це карта Колесниця. Тобто не тільки е, об'єкти, котрі пов'язані з енергією, світлогенерацією тощо, але й ну, дедалі більше з, в розкладі е, є такий наголос, е, як е, карта колесниці. Колесниці – це транспортні вузли, це залізничне сполучення, це можуть бути е, шляхопроводи, тобто зламати логістичну складову і спроби вплинути є. Друге, що мені не подобається, саме е, як е, повторення процесу, котре ми спостерігали. Не просто масованість, коли одночасно ворог обирає декілька міст, а повторити сценарій там Одеси, Києва, Харкова, Чернігова. Тобто на довготривалий час повністю вибити. Е, причому тут дуже цікава складова. Мова йде не тільки про об'єкти, пов'язані з світлогенерацією, а взагалі е, про тепло, про комфортне життя, про моменти стабілізації процесу. І з плюсів, я не думаю, що ворог зможе пожинати плоди, тому що в нас воно випадає як спроба, але карта пожинання плодів результату, вона випадає в перевернутому стані, а далі вже йде трійка жезлів, трійка жезлів, карта нового починання, новий цикл. І неспроможність ворога досягти поставленої мети призведе до перебудови його планів на подальший період, на новий період, на період весни.
Вікторе, щодо планів ворога, ми бачимо, що днями ворог зосередився на атаках по залізничній інфраструктурі, по портовій. Скажіть, зараз, найближчий тиждень, які будуть цілі у ворога, куди вони будуть спрямовувати атаки?
Мені взагалі дуже така неприємна проекція впадає в розкладах. Це не просто бажання, якщо ми кажемо про залізничне сполучення, не просто вплинути та там на шляхопроводи і процеси, пов'язані з перевезенням, а вдарити в саме серце, зробити якийсь цинічний вплив для того, щоб вибити нас з емоційної колії. Тобто під загрозою можуть бути не тільки важливі транспортні вузли, а ну, як, як будинки, споруди, котрі можуть бути вокзальною інфраструктурою, як вокзал, або об'єкти, котрі знаходяться в безпосередній близькості. Причому ця конструкція, вона випадає на декілька міст одночасно. В, по трійки мечів це може бути Київ, Київщина. І дуже схожий розклад випадав мені на Одещину, Харківщину. А, другий момент, на котрому саме стосовно залізничного сполучення, пошук обхідних шляхів і по карті місяця, тобто потаємні дії. Це можуть бути ще диверсійні дії, котрі е, не пов'язані з обстрільними процесами, можуть бути пов'язані з тим, що за рахунок вербувань, за рахунок е, агентури, за рахунок людей, котрих вводять в оману, будуть намагатися поставити максимальну кількість палиць в колеса для того, щоб цей процес призупинити, пригальмувати. Е, І ще одна комбінація, якщо ми кажемо саме про транспорт, якщо ми окремо його розглядаємо, по страшному суду, це момент того, що ворог не буде себе обмежувати тільки залізничним сполученням, це можуть бути спроби впливати на мости, це може бути спроба впливати на об'єкти припортової інфраструктури, тобто все, що пов'язано з транспортом, перевезенням, логістикою. І якщо брати, наприклад, відрізок там, з чотирнадцятого числа до кінця місяця, в нас по трійки кубків, трійка кубків – це карта праздності, це або якісь визначні дати, там у нас чотирнадцяте число, свято для когось, є момент вихідних днів, і також ми сюди можемо додати загрози, пов'язані з роковиною повномасштабного вторгнення, тобто е, як акт не просто руйнівного характеру агресії, а як цинічний вплив для того, щоб, ну, емоційно добити е, за рахунок цих дій.
Угу. Вікторе, скажіть, бачимо в деяких ЗМІ про те, що пишуть, це, зокрема, цитують і іноземні ЗМІ, і наші і підхватили, і пропагандистські ЗМІ, про те, що перемовини щодо України відбуватимуться між Україною, США та Р Ф відбудуться сімнадцятого-вісімнадцятого лютого в Женеві. Скажіть, чи дійсно вони прийдуть і яким, який вплив вони будуть мати? Тобто вони будуть якимось... Ем, щось вирішиться на цих перемовинах в нашу сторону, який, який буде мати вплив для нашої держави ці перемовини, ця зустріч?
Чесно кажучи, е, якщо ми ка-, дивіться, з точки зору перемовин в нас можуть закриватися різноманітні питання стосовно, ну, от вісімка е, мечів, це зв'язаність по рукам та ногам, це питання, котрі можуть стосуватися обмінних процесів. Дитяча карта, це знову ж таки по, по, з картою колесниці як повернення. Е, все інше, це як, ну, розмова, котра не дає, е, ти можеш закрити питання якісь проміжні, але при цьому не наблизитися до карти мира. Тобто ти шукаєш ту карту миру, вона в розкладі в нас є вже не так погано, але вона в перевернутому стані. Друге, в нас воно не випадає як точка над «і», це проміжна стадія, і більше того, може бути навіть якась конфліктна ситуація в форматі непорозумінь, в форматі рі-, занадто різної позиції на один і той сам, одну той саме питання, один, різні погляди, розтягування. Розтягування, причому, я думаю, що все ж таки вони відбудуться, і основна мета нашої сторони – це знайти вихід з ситуації, знайти якийсь консенсус і рухатись далі. А у ворога трошечки інакше в розкладі випадає, тобто ти, тебе пустили до Європи, і ти отримуєш просто максимум задоволення. Про це це буде найголовніший інформаційний, інформаційна бомба для Р Ф, що контролюємо ситуацію. При цьому о, пожинання плодів, якісь реальні зрушення та результати домовленості, вони випадають в перевернутому стані, тобто карта Союзу, карта домовленості показує, що результативність цих перемовин буде з дуже низькою ефективністю і е, більше того, тут цікавий момент залучення третіх сторін. Я думаю, що тут питання не тільки в Сполучених Штатах, але й намагання притягнути до цих процесів європейськ-, європейських політиків. І в Воно буде нагадувати таке махання палицею. У всіх є палиці, кожен махає, а, е, але до, окрім розганяння повітря в залі ти нічого не отримаєш без пожинання. І я думаю, що наступні воно повинно бути знов ж таки, е, як момент розмовляли, балакали, не вийшли на те, що хотіли, і перенесли до, до, на наступний раз. Інша країна, інша, інша група, ін, розмова та сама і вихід приблизно такий самий. Продовження розтягування процесу. Чесно кажучи, виглядає так, що все ж таки ворог не дуже налаштований на те, щоб домовлятися, і створює певну ілюзію е, даного процесу.
В принципі, да, як завжди. Я хочу вам подякувати, Вікторе, за ваш прогноз, ваші передбачення. Будемо слідкувати за подіями, які відбуваються і в Україні, і в світі. І до зустрічі з вами вже у наступних випусках. Дякую вам, бережіть себе.
Дякую вам.